Ввиду того, что украинизация не вытекает из культурных интересов населения и служит классовому врагу, Президиум Северо-Кавказского крайисполкома постановляет приостановить украинизацию во всех районах и станицах, перевести все дело производства на русский язык, перевести все газеты на русский язык, а также прочую литературу, подготовить мероприятия для перевода преподавания во всех школах на русский язык, радиовещание на украинском языке прекратить. Отак воно пішло. Забирали не тільки мову, забирали хліб і худобу, забирали землю, руйнували храми і одвічні звичаї. Словом, ламали козацтву хребта. Серед 13 кубанських станиць, що на біду свою потрапили восени 32-го року на так звану чорну дошку за невиконання плану хлібопоставок, була і станиця Полтавська. Выселить в кратчайший срок в северной области СССР и станицы Полтавской, как наиболее контрреволюционной, всех жителей. Підписали Молотов, Сталін. Голод на щедру кубанську землю, як, до речі, і на Україну, привезли на залізному коні колективізації. Документи свідчать, на землі, де, як кажуть, голоблю увіткни і вона зацвіте, люди поїдали людей. Надо, чтобы все кубанские казаки знали, как в 1921 году терских казаков перестреляли, которые сопротивлялись советской власти. Вам не нравится здесь работать? Мы переселим вас. Переселяй, розділяй і владарюй. Сталін творчо засвоїв досвід російських імператорів. Операції по виселенню проводили НКВДисти і частини Червоної армії. Із станиці Полтавської вивезли за 12 днів 20 тисяч душ – чоловіків, жінок, стариків, дітей. А загалом в 30-х роках понад 350 тисяч кубанців виморили, ще понад півмільйона розвіяли по світах, 17 станиць стерли з лиця землі назавжди.
Половину станиці вислали у нас. А потім з Ленінградської області, що ли, сюди навезли других людей. І назвали її Ленінградську в 33-му году.
Я помню свое детство. Ходил я второй класс в школу. Учитель спрашивал национальность. Я говорю, козак. А він, нема такої нації. Русский. Прийшов додому, плачу. Папа, що, синок? Який я русский, я ж козак. А що таке? Учитель так ось так сказав. Ну, значить, будемо русські, а то виселять нас на Соловки. Потім у школі організовували кавалерійський козачий кружок. А я батька боявся, батько бив мене. Аби не бив, я б не знаю, хто б був би. Приходжу додому, папа, я запишусь в казачий кавалерійський кружок. Де? В школі. Не смій. Та як так, сльози? Не смій, хам, суки син, ти нас що, на Соловки? Та хлопці записуються за ремінь.
Ударив несколько раз, ну, я не записав. Проходить время, він, батько, мене питає: «Ну, Павло, як живеш, де хлопці твої, що писались?» Та їх уж нема, в школу не ходять. Ну, взнай, де вони, взнаю в школі, а їх всіх на висилку відправили.